Привіт! Сьогодні поговоримо про мобільні класи, якими так цікавиться МОН України. Це такі конструкції, які здатні забезпечити тимчасово обладнання навчального середовища для учнів в тих регіонах, де не вистачає навчальних приміщень. Чому саме навчальні приміщення? Тому що, яким би не було ефективним дистанційне чи змішане навчання сьогодні, але все ж таки вчитель з учнями в класі, він дійсно спроможний на дива. Так от про мобільні класи. Ось ці мобільні класи я зустрів на півночі Німеччини під час своїх зустрічей з українськими дітьми. І одразу, звісно, за ними зацікавився, домовився про room tour щодо скільки що коштує, як це працює в Європі. Я впевнений, що всім буде цікаво дізнатися, адже саме таке майбутнє, скоріш за все, чекає і Україну, адже це ефективно, це корисно. Ці мобільні класи тут збудовані за 2 дні, ще 2-3 дні тривало підключення комунікацій, тобто водопостачання, електрики. Чому вони тут з'явились? Тому що в основній школі, в основній молодшій школі відбувається не просто ремонт, відбувається будівництво. Отут є прямо кран, і це все відбувається під час навчального року. Тобто вони добудовують один поверх до школи, поки діти навчаються, і, звісно, що не вистачає декілька класів. І ця нестача компенсується цими мобільними приміщеннями. Ну що ж, по-перше, ми подивимось детальніше, що всередині, а по-друге, в описі до цього відео будуть посилання на всю документацію, що нам вдалося здобути, тому ж читайте, вивчайте європейський досвід. І тепер пішли подивимось, що всередині, а ви тим часом можете поширити це відео серед колег. Датчики руху вмикають світло в коридорі. За дверями аудиторії, зараз подивимось, та службові приміщення. Цей блок створений так, щоб з одного боку були службові приміщення для вчителів, з іншого боку були навчальні приміщення. Тобто тут ми маємо три класи і три приміщення для викладачів. Давайте спочатку клас подивимось. Тут наразі забрали особисті речі з класу, тому лишились лише парти, стільці, але, як бачимо, це звичайні стільці, такі самі, до яких звикли ми, це звичайні парти на одну чи дві персони, ніякого якогось такого, знаєте, незвичного в цьому немає. Це звичайні парти, які регулюються за висотою, звичайні стільці регулюються, звичайні шафчики, звісно, звичайні вікна, які відкриваються та зачиняються ролетами за необхідністю. До речі, навіть опалення ще працює, хоча вже доволі тепло. Як я вже казав, це абсолютно діюче приміщення, це абсолютно діючий клас. Наразі тут є біла маркерна дошка, але Мобільні стійки з інтерактивними панелями. Тут так само школи мігрують на ті тижні, коли вони тут потрібні, бо без цього сьогодні ніяк. Давайте подивимось інше приміщення. Прямо напроти це службове приміщення для викладачів. Тут же менше трошки ехо, бо тут килимове покриття. І, в принципі, все комфортно для того, щоб вчителі могли підготуватись до уроків, знайти якийсь матеріал, щось роздрукувати, зберігати матеріал. Тут такий невеличкий архів. Ми особливо довго знімати не будемо, але тут все абсолютно комфортно. Ну, по суті, як в будь-якому робочому приміщенні для освітянина. Тобто все вбудовано, все тут є, все працює. Тут є блок управління живленням всього цього комплексу от з цих приміщень службових та навчальних. І в цілому все зачиняється за потребою. Все світле, все усюди тепло. Як я вже і казав, тобто по один бік тут навчальні приміщення, по інший службові. Самі стіни з прикольного такого матеріалу, тобто вони не дихають, вони доволі упругі і вони приємні на дотик. Ще одне службове приміщення, так само за дверями. Це така імпровізована і вчительська, і вчительська столова, і якась така зала для спільних заходів. Тому що тут є і можливість щось перекусити, і можливість скористатися посудом, кавомашина. До речі, дуже приємно пахне кавою. Так само світле приміщення, так само з килимовим покриттям, з робочою білою дошкою за потребою, якщо треба провести якусь швиденьку нараду. І, в принципі, вони тут проходять. Пішли далі. До речі, от вішалка для верхнього одягу, де можна вішати речі вчителів переважно, тому що учні зазвичай їх тут в клас вішають. Ще по цей бік знаходяться дві аудиторії з навчальні, вони абсолютно однакові. Тут вже, до речі, вимкнене опалення і відчувається, що трошки прохолодніше. Але в цілому конструкція цього блоку або контейнера, як називають адміністрація закладу, вона доволі вона тримає тепло, тобто вона економічна в цьому сенсі, невисока стеля і, ну, класна ізоляція, і тут витрати на опалення, вони, ну, мінімальні. А якщо у випадку, коли ми будемо такі речі робити в Україні, то я думаю, що ми будемо і автономне електропостачання за рахунок сонячних батарей, і, ну, подібні більш сучасні технологічні речі, які будуть ще більше всього класного робити для нас. І ще одна аудиторія. Тут, як бачите, все автоматизовано, я не рухаюсь і все виключили. І вона вже тут навіть з опущеними ролетами. Дивитись особливо нема на що, як я і казав, вони абсолютно ідентичні, однаково комфортні, однаково всі учні знаходяться в однакових умовах. І пішли ще подивимось вбиральню, чи санвузол, як його можна сказати. А він знаходиться отут от у нас навпроти. Навпроти, тобто ми бачимо такі службові приміщення, такий блок санвузла. Можна вимкнути, щоб було видно. Тобто це дорослий, це дорослий, це у нас вже так само для хлопчиків і дівчаток. От, для хлопчиків. Тут ще два дорослих. І, ну, і звісно ж, соціальний для людей з обмеженими потребами. Він, до речі, зачинений. Тепер ми розуміємо, навіщо тут комунікації, навіщо там труби, навіщо вода постачається у цієї мобільні класи, тому що тут є санвузол, а як без нього, коли є діти? Цей кубик такий умовно, він складається з трьох класів по один бік, з трьох приміщень: вчительська, така столова і робоча зона, і зона для спілкування та їжі, і санвузол. І він навскрізь іде, тобто вхід там, вхід тут. Легко виходимо, тут є додаткові службові приміщення, в них можуть зберігатися і зберігаються там додаткова парта, додаткові стільці і так далі, і тому подібне, для того, щоб не займати місце всередині, бо його не так вже багато. Але в цілому це вистачає для втілення ну, будь-яких освітніх завдань, які стоять перед дітьми. Як бачимо, вони дійсно схожі на контейнери, але так виглядає мобільне рішення. Ми бачили, наскільки воно сучасне і комфортне всередині. Опалення, теплоізоляція, звукоізоляція, можна під'єднати електрику за рахунок сонячного живлення, можна резервуари з водою тримати на цих боксах і забезпечувати, тобто і зробити цей навчальний заклад, ну, міні-навчальний заклад абсолютно автономним. Да? Тобто тут ми сьогодні бачили три класи і три приміщення службового призначення: два для вчителів та адміністрації, і один це санвузол. Місця це займає, ну, не так вже й багато, а користі несе дуже багато. Я думаю, що разом, якщо МОН сьогодні вже цікавить така історія, є багато світового досвіду з монтажу. Я не думав, чесно, що це за 2 доби монтується. Я думав, що це річ іде про тижні, але ну, це дуже круто. І я думаю, що якщо сьогодні цим вже зацікавлено, цим вже зацікавлений багато хто, то я впевнений, що ми цей процес швиденько зрушимо, і наші діти нарешті зможуть навчатися в аудиторіях в тих місцях, де на сьогодні це було ще неможливо. Звісно, ще лишаються такі місця, де це поки не вихід, але там, де ми можемо це створити, ми маємо створити, бо навчання це важливо. Я думаю, ніхто не сперечається. Дякую всім. Якщо є питання, то, будь ласка, пишіть. Тут в коментарях ми чекаємо на питання, а в описі ми додамо всі посилання на все, що нам вдалося дізнатися. Тобто, наскільки то коштує, скільки кому то належить, як відбувається вся ця процедура. Тобто ми зараз збираємо тут інформацію, не маємо багато часу тут зупинятись в цьому місті, але зберемо інформацію, скільки зможемо, поділимось, поширимо, тому що це дуже ефективне рішення. Дякую, до зустрічі.